На Рівненщині сьогодні прощалися з семирічною Вікторією Благовірною, яку вбили в селі Лев'ятин Радивилівського району. Нагадаємо, дівчинка зникла минулої суботи. Вона пішла гуляти і додому не повернулася.
До 4 годин вони були в хаті. 4 часа прийшов сусідський хлопець, вони попросилися на вулицю. Вони пішли, вийшли на вулицю. Невістка в хаті прибирала. Дивиться, гуляють на вулиці, дивиться, гуляють на вулиці. Потім подивилася, нема. Вони з сином, з тим меншим чи старшим, почали її шукати. І ніде її не знайшли. У мене таке було перечуття, що вона десь пішла гратися до дітей і загралася. І вже ввечері пізно було, вона в темноти боїться, що вона там ночує, врано прийде.
Та Віка не повернулася і вранці. На її пошуки кинулося все село, і близько опівдні таки знайшли. Вона напівроздягнута лежала в струмку за 300 метрів від будинку.
Ми йдемо, хто мужики кажуть, піду туди, хто сюди, а ми трьох нас, ще одна сусідка рядом. Йдемо ми всі троє. Ми розійшлися по вільшині, йдемо. Так каже Наташа, ми не знаємо, куди йти. Я так чуть далі та сюдою. Йдемо, шукаємо кожну цю гілочку, шукаємо. Нас бачимо, Наташа біжить. Вона каже, я думала, що то лялька.
Була розова курточка балонова, і вона так доверху, це було розове, і ножки. Ножки були голі, і ми спочатку подумали, що це може бути лялька.
Оперативникам не знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що сталося. Тіло дівчинки було вкрите синцями, жодних сумнівів, що її вбили, а перед цим зґвалтували, у слідчих не виникло.
Труп дівчинки був до пояса оголений. Розміщена вона була по річці вперед головою, лицем донизу. При приїзді додаткової слідчо-оперативної групи з управління МВС України в Рівненській області, експертної лабораторії та судмедексперта було проведено витягнення тіла і при візуальному огляді тіла було встановлено детальні синяки по всьому тілі, дрібні, і пошкодження статевих губ. Було оглянуто прилеглу територію, було знайдено місце боротьби, де були знаходжені штани дівчинки, чоботи дівчинки.
Опитавши селян, правоохоронці вже у неділю вийшли на слід підозрюваного. Ним став 22-річний мешканець Радивилова Ярослав. Його затримали якраз вчасно. У понеділок він збирався їхати до Одеси.
Вже невдовзі після знайдення того трупу, приблизно о 18 чи 18:30, точніше сказати, значить, було встановлено вже особу вбивці, от, який зізнався в скоєнні злочину даного.
Опитано, вже на сьогоднішній день проведено відтворення місця пригоди.
У відділку міліції Ярослав розказав, що під час скоєння злочину був на підпитку. Він побачив дівчинку і хитрощами заманив довірливу Віку до струмка.
Дівчинка добровільно пішла, от вона була такою довірчивою людиною, от, постійно приходила до людей, от, могла навіть, дехто їй давав цукерки, дехто їй давав поїсти, бо сім'я бідно проживала.
Віка навчалася у другому класі місцевої школи. У Лев'ятині і досі не можуть повірити, що веселої та життєрадісної дівчинки більше немає.
Вона мені зараз жива. Я не можу повірити, що її вже нема. Не можу я повірити їй.
Дитина за характером була надзвичайно добродушна, надзвичайно щира, дуже лагідна була, дуже любила вчителів. От прив'язана була до вчителів і надзвичайно довірливою вона була.
Нам зараз її буде дуже не вистачати, тому що вона інколи своєю поведінкою такою, можливо, на теперішній день вона не боялась стати за парти, вийти і просто походити під час уроку по класу. Зараз ми до цього йдемо і боремося, щоб всі діти були такими неординарними. От Віка вже такою була ученицею.
На рахунку затриманого Ярослава дві судимості. Одна за те, що побив міліціонера, інша – за хуліганство. Щоправда, обидві були умовними. Тепер відкрутитись у нього навряд чи вийде. За умисне вбивство дитини йому загрожує пожиттєве ув'язнення. Саме на це сподіваються рідні Віки та всі, хто її знав.